Коли розпочинати підготовку зі вступу в Австрії, щоб точно все встигнути? Ми рекомендуємо розпочинати у 10 класі або як мінімум за 12 місяців до переїзду в Австрію, адже потрібно встигнути виконати цілий план. Перше, потрібно вивчити німецьку мову до рівня мінімум А2 або англійську мову до рівня мінімум Б2. Це дуже індивідуально і залежить від кожного окремо, адже до нас звертаються клієнти, які вже мають певний рівень німецької мови, наприклад, B1, B2, а дехто, хто тільки розпочинає вивчати німецьку з нуля. По-друге, на початку 11 класу бажано вибрати спеціальність та університет, куди ви будете вступати. Адже подача відбувається напряму в університет на обраний вами факультет, і тут необхідно ретельно підійти до цього питання. По-третє, необхідно підготувати першочергові обов'язкові документи для першого етапу онлайн-подачі. Ви будете здивовані, але деякі університети Австрії розпочинають процедуру прийому за рік до початку навчання, тобто в жовтні, в листопаді місяці на наступний актуальний рік. Залишай шапку студента в коментарях нижче, і ми опублікуємо другу частину найважливіших етапів.